Вітаю я вас всіх. Неспіши судити, не спіши. Ти не знаєш правди усієї. Ти на брата косо не дивись. Не давав Ісус Христос такого права. Поможи піднятись ти йому, простягни ти руку допомоги. Ту любов, що дав Христос, ти покажи, щоби прикладом ти був для нього. Слів різких не кидай ти в житті, і не смій ти камінь піднімати. Сам Христос у слові нам сказав: хто безгрішний, нехай перший кине камінь. Подаруй тепло для брата ти, та зігрій його любов'ю ти своєю, щоб Христос прославився в тобі. Ти же поступай по Його слову. Слово Боже каже нам, щоб любов'ю все ми покривали, і тоді побачать люди всі, що ми справжні діти Божі. Амінь.